Мої вітання! Як хмаринка, мій улюблений хліб без замісу з насінням. Як завжди, інгредієнти зараз та в описі під відео. Дріжджі сухі чотири грами, якщо використовуєте пресовані сім грамів, достатньо, більше не раджу, цукор десять грамів. Це в мене відвар з-під картопляного пюре кімнатної температури. Рідину можете використовувати будь-яку, молоко, вода, навіть сироватку. Що використовуєте, те і додавайте. Мені подобається в цьому хлібі, а саме відвар з-під картоплі. Розчинити трошки так цукор плюс-мінус. Борошно, з ним завжди купа запитань з борошном. Я зараз я вам покажу, яким цільнозерновим користуюсь саме я, і я ним задоволена на всі сто відсотків. Ось такий виробник, ось все те, що написано, вся інформація. Зверніть увагу, білок тринадцять, це важливо. Ні, це не дороге борошно, там звичайна ціна, як і на все інше, просто це якісне борошно. А ще іноді цільнозернове борошно гіркувате, перед тим, як його використовувати, скуштуйте, бо щоб потім ваш хліб не був гірким. А все, я поєднала інгредієнти, залишаю ось це все на десять хвилин. Через десять хвилин я додаю сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна вищого гатунку. І відразу додаю сіль чотири грами. Так, так як уже борошно постояло з дріжджами, тепер я додаю сіль, прямого контакту не буде. Це трошки інше, інший хліб, він не подовий, тож сіль додаю на цьому етапі. Ось бачите, яке тісто, так, доволі рідке, у нас же ж хліб все ж таки без замісу. Олія соняшникова рафінована двадцять мілілітрів, додаю до тіста, трошки залишу, пізніше знадобиться. Все, все дуже просто, вмішую цю олійку в тісто. Не потрібно навіть руками нічого там робити, отак от ложкою його і робіть. Ще завжди купа запитань насіння. Ну, тут в мене мікс вісімдесят грамів, я його обов'язково промила, трошечки просушила. Коли ж додавати це насіння? Та в будь-якій, ну, от в, на будь-якому етапі заміса. Я додам, щоб, щоб вам показати, що немає жодної різниці, я додам одну частину зараз і додам другу частину іще пізніше. Воно все одно в будь-якому випадку насіння буде розподілятися по тісту, нікуди воно не дінеться. Так, звичайно, ви його не додаєте разом з борошном, бо буде трошечки незручно. Пізніше. Залишаю на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин, щоб трошечки посилити це тісто, ось та олійка, яка залишалась, я зроблю одну невеличку витяжку цьому тісту. Подивіться на цей глютен, клейковина. Він неймовірний. Нічого тут навіть замішувати не потрібно. І ось так берете, трошечки витягуєте. Можете користуватися олією, можете користуватися водичкою. І так, і так не буде прилипати тісто. Я використовую олійку. До рук, я маю на увазі. Прямо в миски це і робіть. Чи потрібно робити ламінування? Не потрібно. Це такий собі простий рецепт хліба, ніякого ламінування робити не потрібно. Ось так трошки повитягували і супер.
І зараз вам показую, як я додаю насіння і навіть не буду його вмішувати, другу частину. У мене мікс, бачите, там і соняшникове, і гарбузове, і насіння льону, і, по-моєму, кунжут, взагалом мікс. Все, накриваю і залишаю десь в теплому місці хвилин на сорок-п'ятдесят. Тісто має повністю, ну, повністю бути ферментованим. Все, залишаю. Через п'ятдесят, десь п'ятдесят хвилин тісто повністю готове. Зверніть увагу, яке воно класне, повністю проферментоване. Я це бачу, так як миска в мене прозора скляна. Все. Починаю вже робити йому формовку. Формовка, предформовка. Завжди користуюсь борошном цільнозерновим. Неважливо, який, яке це тісто. Я формую на цільнозерновому борошні. Значно простіше та легше, обов'язково, якщо тісто високої гідратації, як в цьому рецепті. Це тісто високої гідратації. Все додаєте на поверхню ще, на, на поверхню більше борошна, а на саме тісто трошечки менше, щоб тільки не прилипало вам до ручок. Зверніть увагу, де у нас насіння? <laughs> Насіння там, де треба. Все воно повністю буде рівномірно розподілено по тісту. Зроблю йому невеличку предформовку. Просто прибрала весь вуглекислий газ після ферментації та округлила. Дала йому полежати приблизно сім-десять хвилин і починаю вже відразу робити формовку. Припиляйте борошном. Зверніть увагу, я його перевернула. І як брати тісто, особливо пані, у яких <laughs> великі нігті. Не беріть ось так от нігтями пальцями, завжди беріть так обережно всією рукою. І тоді не буде зайвих дірок <laughs> в вашому тісті. Все дуже просто, це наделементарна формовка. Все, закручуйте, робіть це щільно відносно, але так, щоб ваше тісто не рвалось. Бачите, я підтягую. Підкрутила, підтягнула. Підкрутила, підтягнула. Щоб він був щільним. Ці бульки великі прибирайте, вони зараз не потрібні. Та й в цьому хлібі не потрібні ці великі пори. Все, хліб готовий. Шов обов'язково трошки заліпіть. Додайте борошна.
Готово. Форма. Розмір моєї форми тринадцять на двадцять три на сім. Виклали форму, в мене форма з антипригарним покриттям. Я накриваю його, ставлю десь в тепло, хвилин знову ж таки на сорок-п'ятдесят. Заготовка має бути повністю готова. Все, заготовка повністю готова. Вона на ідеальній стадії ферментації. Тісто порівнялось з верхом форми. Тепер я хочу змастити поверхню тіста олією, або можна зробити це молоком, для того, щоб поверхня після випікання хлібчика залишалась м'якесенькою. Якщо не бажаєте олію, додаткові калорії, скористайтесь молоком, трошки змастіть. Дуже от бувають часто від вас запитання, чому хліб або щось, якась випічка при випіканні в духовці упала. От впало тісто, все, на, на дно. Зверніть увагу, що б я не робила з цією заготовкою, вона не падає. От часто від вас не стукайте, не грюкайте, щоб тісто не упало. Ваше тісто впаде тільки в випадку в тому, якщо зруйнований глютен. Це може відбутися під час замісу, у вас неякісне борошно, або ваша заготовка перебродила банально в, в формі під час підйому, тісто перебродило і зруйнувався глютен. Коли ви поставили її в духовку, тісто не витримало напруги від високої температури і просто впало. Це просто помилки, помилки, технічні помилки. Проблема не в рецепті, а проблема в тому, що ви допустилися помилок. Все, в духовку тридцять п'ять тридцять вісім хвилин в розігріту сто вісімдесят градусів за Цельсієм режим верх-низ. Мій хліб пробув в духовці тридцять шість хвилин, він повністю готовий. Випікаю я хліб завжди на нижньому рівні духовки. Це перший, ну, перший рівень знизу. <laughs> От на ньому я і випікаю. Охолонути обов'язково на решітці, ще хочу наголосити на формі. Бачила такі помилки, дівчата випікали хліб, знаєте, такі товсті сантиметрові, керамічні, гарні або глиняні, такі гарні форми. Не можна. Хліб – це ті вироби, які потребують відразу високої температури. А тут треба сантиметр глини прогріти, а тільки потім почне готуватися, пропікатися тісто. Завжди використовуємо самі найтонші форми для хліба. Скляні я також не рекомендую. Або ось такі металеві, або просто подовий хліб робіть. А, повністю показую вам, який цей хлібчик, який м'якиш, він неймовірний. От як я його закручувала, так він і, і, і розкручується. Він такий, як ми його равликом закрутили, ми і я, <laughs> так він і розкручує. Не сваріться, нічого я його не розриваю, цей хліб, нічого з ним страшного не буде. Зараз я з ним пообідаю, <laughs> він смачненький. Просто хочу максимально вам показати м'якіш та якість цього хліба без замісу. Він нереальний. Обов'язково приготуйте, будуть питання, пишіть і, як завжди, смачного!